Ніхто не вірить, що тебе нема. Не усміхнешся, не зайдеш до хати, і замете сліди твої зима, душа пташиною буде часом кричати. Проситись до коханої у дім, чи стукати у батьківську хатину. Ти близьким був і рідним нам усім. Заплаче мама, де тепер, сину? Світлину обійме, ніби дитя, і буде гіркі сльози витирати. Так мало Бог тобі вділив життя, і доля дала щастя небагато. Веселий, добрий, жив так, як усі, легких стежин не звик в житті шукати. Траву косив світанком по росі, чуже не брав, а міг своє віддати. І зла ніколи людям не робив. Хотів щось досягти і заробити. Батьків, родину поважав, любив, та довго не судилось тобі жити. А ніби вчора чула ще твій сміх. Стрункий, високий, щирий, справедливий, ти був привітним, добрим до усіх. Простий хлопчина, чесний і вродливий. І доля йому